Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Старовижівщині чоловік зарізав дружину й тещу. Мобілізований лучанин опинився в реанімації. Що кажуть в Т Ц К? Іран завдав ракетного удару по Ізраїлю. Є загиблі. Слава Україні! В ефірі підсумки дня шістнадцятого червня. У студії працює для вас Ангеліна Гущина і далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре говоримо про сумне та болісне. п'ятнадцятого червня цьогоріч у лікарні помер військовослужбовець Зе Се У із Ківерців Юрій Торбич. Про це повідомили у Ківерцівській міській раді. Відважний захисник тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну добровільно вступив до лав Зе Ес У. Поховають воїна на міському кладовищі. На щиті до рідного Ковеля повертається мужній герой Ростислав Шевчик. Про це повідомив міський голова Ігор Чайка. Захисник до останнього подиху боровся за свою батьківщину та, на превеликий жаль, його життя обірвалося дев'ятого червня цьогоріч в районі села Стецьківка, що на Сумщині. Останнім місцем спочинку бійця стане алея героїв міського кладовища. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам померлих і загиблих захисників. Честь та шана воїнам. Шокуючий інцидент трапився на Старовижівщині. У селі Поліське чоловік зарізав свою колишню дружину й тещу. З власних джерел телеканалу «Конкурент ТВ» стали відомі шокуючі деталі вбивства.
Я телефонувала до мами, питалася, кажу, мамо, що так, що сталося, хто то такий? А вона каже, то не місцеві, то переселенець якийсь чужий. Він каже, давно вже тут купив хату. На початку десь війни, він каже, в тюрмі сидів. І він каже, кози тримає, якесь хазяйство, каже, його всі бояться, остерігаються, бо, каже, він нарваний такий. Вона десь в Ковелі жила, та жінка, вони розлучені. Діти, чи двоє дітей з нею в Ковелі, а третя дитина з ним жила, проживала. Ну, і вона з тими дітьми, вона приїхала відвідати ту дитину з матір'ю своєю. І він щось йому примкнуло, він порізав на смерть її, її і тьощу свою. Я так зрозуміла, що діти бачили це все.
У поліції Волині повідомили про те, що трагедія сталася п'ятнадцятого червня. тридцятип'ятирічний житель громади декілька разів вдарив ножем свою колишню дружину та її матір під час конфлікту. Зловмисника вже затримали.
У Ковельському районі внаслідок Д Т П загинув двадцятишестирічний мотоцикліст. Як повідомили в поліції Волині, смертельна аварія трапилася п'ятнадцятого червня на автодорозі між селами Залухів та Щетинська Воля. двадцятишестирічний житель Самарівської громади не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Водій загинув на місці. Двоє братів із Ратнівщини організували незаконне переправлення осіб через держкордон. Як повідомили в поліції Волині, зловмисники за грошову винагороду півтори тисячі доларів намагалися переправити до Республіки Білорусь поза офіційним пунктом пропуску військовозобов'язаного двадцятип'ятирічного жителя Камінь-Каширського району. Їх спіймали на гарячому. Під час затримання зловмисники вчинили опір правоохоронцям та нанесли тілесні ушкодження двом прикордонникам. Обох правопорушників затримали, повідомили про підозри та обрали запобіжний захід. У Львові лучанин потрапив до реанімації. Перед цим його з вулиць Луцька, зі слів матері, десятого червня забрали представники Т Ц К. Відповідний допис жінка опублікувала в соцмережах. Рідні запевнили, що в поліції не було і документів не перевіряли.
Йому залили газ в очі та доставили в обласний Т Ц К у Луцьку. Через добу відвезли на полігон у Львівській області. В Л К не проходив. дванадцятого червня чоловік перестав виходити на зв'язок. Завдяки геолокації рідні побачили, що його везуть до лікарні святого Пантелеймона у Львові. Коли я приїхала, дізналася, що він уже на операційному столі у критичному стані. Операцій було дві.
У Волинському Т Ц К та С П своєю чергою теж прокоментували цю ситуацію. Зокрема, там зазначили, що одинадцятого червня після встановлення належності громадянина до військового обліку його направили на проходження В Л К. Запевняють, що під час медичного огляду чоловік відмовився ознайомлюватися з висновками. Під час супроводу до Т Ц К та С П громадянин поводився спокійно. В Т Ц К та С П також запевнили, що інформація про використання газового балончика є недостовірною. Наразі ж чоловік перебуває у тяжкому стані, рідні збирають кошти на його лікування. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на шістнадцяте червня під ударом була Київщина. Начальник Київської О В А повідомив, що внаслідок ворожої атаки дронами поранень зазнав шістдесятирічний чоловік. У нього різані рани руки та обличчя. Крім того, пошкоджень зазнали приватний будинок і господарчі споруди. Також під атакою була Черкащина. Як повідомив начальник О В А Ігор Табурець, пошкоджені житлові будинки, гараж та газову трубу. Окрім того, частина одного з сіл залишилась без електропостачання. За попередніми даними, пошкоджено чотири будинки і поруйновано дерев'яний гараж. Російські війська атакували й Суми безпілотниками, пошкоджені адмінбудівлі, вибиті вікна в житлових будинках. Про це повідомив начальник Сумської О В А. Він зазначив, що постраждалих серед населення, на щастя, немає.
На Донеччині дві ворожі агентки наводили удари рашистів. Як повідомили в ес бе у, у Слов'янську поплічницею ворога виявилася сорокачотирирічна продавчиня з місцевого магазину, яка потрапила у поле зору окупантів через проросійські коментарі у телеграм-каналах. Щоб зібрати розвідання, зловмисниця обходила місцевість, а також розпитувала потрібну інформацію у відвідувачів торговельного закладу. Ще одна інформаторка – це сорокап'ятирічна працівниця комунального підприємства у селищі Красноторка Краматорського району. Жінка дистанційно співпрацювала зі зв'язковими ворожої спецслужби. Вона відслідковувала розташування блокпостів, а також маршрути руху бронетехніки українських військ у напрямку передової. Обох зловмисниць затримали, їм загрожує до восьми років тюрми. Повернуто ще тисяча двісті сорок п'ять тіл загиблих. Репатріаційна частина стамбульських домовленостей завершена. Як повідомили у координаційному штабі, шістнадцятого червня відбувся завершальний етап репатріаційних заходів згідно домовленостей у Стамбулі. В Україну повернуто що тисяча двісті сорок п'ять тіл, які за твердженням російської сторони належать українським громадянам, зокрема військовослужбовцям. Таким чином, Україна отримала шість тисяч п'ятдесят сім тіл в межах стамбульських домовленостей. На Хмельниччині двоє місцевих жителів обіцяли провернути незаконну махінацію Т Ц К і зняти чоловіка з військового обліку. Під час отримання грошей їх затримали. Як повідомили в департаменті стратегічних розслідувань, замовники нібито мали скористатися своїми зв'язками із працівниками держустанови та домовитися про оформлення документів щодо зняття з військового обліку. Так, в одному з випадків за вплив на працівників Т Ц К попросили чоловіка надати їм тринадцять тисяч двісті доларів. Наразі слідчі поліції Хмельниччини оголосили зловмисникам про підозру. Фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі. Нацполіція провела понад дев'ятсот сорок обшуків з вилучення незаконної зброї та боєприпасів. В ході проведених заходів задокументовано десять фактів збуту зброї, виявлено декілька схронів зброї тощо. Серед вилученого гранатомети, гранати, різні боєприпаси.
Наразі всіх фігурантів затримано відповідно до статті двісті восьмої Кримінального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозру за статтею двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років.
Ці заходи спрямовані на протидію незаконному обігу зброї та боєприпасів, а також перекриття каналів потрапляння нелегальної зброї на чорний ринок.
Тепер до новин світу. Іран атакував ракетами Ізраїль у ніч на шістнадцяте червня. Троє людей загинули, шістдесят сім осіб постраждали. Внаслідок ударів пошкоджені багатоповерхівки, електростанція та ен пе зе. Про це повідомляє The Times of Israel та сі ен ен. Третю ніч поспіль по всьому Ізраїлю лунають сирени через атаку балістичних ракет Ірану. Армія оборони Ізраїлю закликала цивільних осіб залишатися в укриттях до подальших повідомлень. Медики і рятувальники повідомили, що вони реагують на інформацію про влучання балістичних ракет у кількох районах у центрі Ізраїлю. Вибухи пролунали в російському Орлі у ніч на шістнадцяте червня. Про це повідомляють у російських пабліках. Зазначають, що ймовірно працювала Пе Пе О біля нафтової бази. Мешканці Радянського району повідомляють про яскраві спалахи в небі та звуки, схожі на роботу Пе Пе О. Вибухи чули по всьому місту. Відео з місця подій уже ширяться в соцмережах. Тож деталі згодом. В американському місті Грін Айл заарештували підозрюваного в нападі на політиків-демократів. Про це пише сі ен ен. Зокрема, Ботлеру закидають убивство лідерки демократів у Палаті представників Міннесоти Меліси Гортман та її чоловіка. А ще замах на сенатора штату Джона Гофмана та його дружину. У поліції погоню за Ботлером називають найбільшим полюванням в історії Міннесоти. Пошуки зайняли майже сорок три години. У них брали участь сотні детективів і двадцять різних груп спецпризначення. Правоохоронці Міннесоти використали гелікоптери та різні технології, щоб затримати підозрюваного нападника. Наприклад, дрони спостереження, а також інфрачервоне світло. Тож зараз Ботлера допитують. Слідчі попередньо вважають, що він діяв один. Мотиви цього вчинку ще встановлюють. Ну, якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала сьогодні Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується і ще більше важливої та цікавої інформації ви зможете побачити далі. Тож бережіть себе та не перемикайтесь.